Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як утворюється ґрунт, та будемо досліджувати склад ґрунту. А почнемо з хвилинки фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почувається ненька Україна сьогодні?». Привіт, друзі, вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий. А яким було вранці небо? Ясно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Чи є вітер? Чи відома тобі температура повітря? Відгадай загадку. Усіх годує, напуває, а про нього не всяк дбає. Це ґрунт або земля. Проведіть дослідження. Підійдіть до кімнатної рослинки та розгляньте ґрунт у горщику на підвіконні. Опишіть його за такими питаннями. Якого кольору ґрунт? Чи є у ґрунті пори, шпарини? Чи багато їх? Які вони за розміром? А сухий чи вологий ґрунт у горщику вашому? А щільний чи пухкий? Що на ньому росте? Яка рослинка? Отже, пригадай, ми з вами вже говорили, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі організми.
А ще ґрунт – це видима частина нашої планети, де ми ходимо, вирощуємо врожаї та споруджуємо будівлі. Яке ж значення ґрунт має для живої природи? Ну, по-перше, у ґрунті ростуть рослини. Це і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини, і зернові, які нам дають хліб, і овочі з фруктами. Також у ґрунті живуть деякі тварини. Подивіться, які тварини живуть у ґрунті. За малюнком за цим, він є у вас у підручнику на сторінці 114, розкажіть, для яких тварин ґрунт є домівкою. Цікаво, чи всіх ви побачите тваринок? Поставте відео на паузу, щоб уважно роздивитись та розказати, кого ви побачили, для кого ж ґрунт є домівкою. Хто в ньому живе? Ну а зараз я пропоную вам переглянути навчальне відео «Що таке ґрунт?».
Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо вчитися і знайомитися із навколишнім світом. Діти, а чи знаєте ви, що майже вся земна поверхня вкрита шаром ґрунту? Ґрунт – це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо або на якій зводимо свої будинки. Це ще й життєво важлива частина земної поверхні. Ґрунт – це верхній шар землі, на якому зростають рослини, де живуть різні живі організми. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Родючість – головна ознака ґрунту. Чим ґрунт темніший, тим він родючіший. Чорний колір надають ґрунту мертві залишки організмів, рослин і тварин, що називають гумусом або перегноєм. У різних ґрунтах міститься різна кількість органічних і неорганічних речовин. Найбільше перегною міститься у ґрунтах під назвою чорноземи, тобто це ґрунти з високою родючістю. Україна належить до небагатьох країн світу, багатих на чорноземи.
Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Хоч якими б щільними видавалися нам окремі ділянки ґрунту, між його частинками завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин, мешканців ґрунту. Завдяки наявності у ґрунті поживних речовин і вологи ростуть і розвиваються рослини. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин, і людини. Товщина шару ґрунту невелика – від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Сотні років триває утворення на землі шару ґрунту завтовшки 1 сантиметр. На родючих ґрунтах збирають високі врожаї сільськогосподарських рослин, з яких виготовляють продукти харчування для людини або які є кормом для тварин. Ґрунт є основним багатством людини. Ось і все, дітки. Ми добре попрацювали та вивчили багато нового.
Ну що ж, переглянувши відео, запам'ятай, ґрунт є одним із скарбів, який дала нам природа. Він потрібний для життя так само, як і вода, і повітря, адже без ґрунту життя неможливе. Поміркуй та доведи на власних прикладах важливість ґрунту для життя. Ну а зараз попрацюємо з підручником. За оцим малюнком, який ви бачите на екрані, з'ясуйте, чи однакова товщина ґрунту в різних місцях планети. Як ви думаєте, чи впливає товщина ґрунтового покриву на рослинний світ? Погляньте, будь ласка. Ось ми маємо з вами дуже-дуже тонесенький, ось воно, темним вказано, слой ґрунту. І дивимося, які ж рослинки ростуть. Кой-де травичка, так? Ось він, подивіться, ґрунт. Ось, ось, ось. Все інше тверда порода. У тверду породу не зможуть проникнути корінчики рослин. Дивимось далі, тут вже більше, але все-таки багато каміння. Але рослини вже пристосувалися. Де більший шар ґрунту, вже можна побачити невисокі деревця та кущики.
А ось тут, ось ми бачимо вгорі чорнозем, і далі ґрунт, і навіть між каменями отут просочилися коріння високих вже дерев. То подумали ви, як же впливає товщина ґрунтового покриву на рослинний світ? Від товщини ґрунтового покриву залежить, які рослини будуть рости. А може, й зовсім не будуть, якщо це скеля, наприклад, і там, на скелі, зовсім немає ґрунту. Чи знаєте ви, що товщина ґрунту буває від 2 см до 200 см, тобто 2 метри? А для утворення шару ґрунту завтовшки всього 1-2 см потрібне ціле століття. Розгляньте схему, які чинники впливають на формування ґрунту. Подивимося, це сонечко, це вітер та повітря, це вода, а також рослини і тварини. Ці чинники формують гірські породи, утворюючи дрібні частинки, з яких складається ґрунт. Рештки відмерлих рослин і тварин на землі та у землі розкладаються під дією мікроорганізмів і утворюють перегній. Перегній містить різні поживні речовини, потрібні рослинам, та надає ґрунту темного забарвлення. Розгляньте малюнок, куди висаджують рослини? А від чого залежить урожай рослин? Пригадайте з відео. Отже, урожай залежить від родючості ґрунту. Що ж таке родючість? Це основна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною у ґрунті. Що більше перегною, тим родючіший ґрунт і темніший. Українські ґрунти найродючіші у світі. Ще раз пригадаємо, з чого ж утворюється перегній. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, решток рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, які необхідні рослинам для росту та розвитку.
Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи. Ось ми бачимо їх на цьому малюночку. Куди легко потрапляють вода і повітря. Вони перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. А з чого ж складається ґрунт? Проведемо такі досліди. Дослід перший. У склянку з водою опустіть грудочку ґрунту, як показано зараз на нашому слайді. Що ви спостерігаєте? Подивіться, ось вони з'явилися. Бульбашки ми спостерігаємо. Який ми можемо зробити висновок? Що до складу ґрунту входить повітря. Дослід другий. У склянку з водою опустіть грудочку ґрунту. Збовтайте палочкою. Що ми побачимо? Що спостерігаємо? Що вода змінила свій колір, так? А на дні, зовсім на дні, утворився шар піску та глини. Який ми робимо висновок? У ґрунті є пісок і глина. Зараз уважно розгляньте ці фото та дайте відповідь на запитання, яке значення має ґрунт для рослин, для тварин та для людини? Поміркуй, а куди зникає брудна вода, наприклад, після миття посуду чи після прання білизни, після купання? Так, дітки, вона потрапляє у ґрунт. А які наслідки забруднення ґрунту можуть бути? За невмілого та недбалого господарювання родючий ґрунт може загинути швидко і невідворотно. Тобто на такому ґрунті вже не зможуть рости рослини та давати врожаї. Погляньте, будь ласка, на якому з цих малюнків, на ваш погляд, існує загроза для ґрунту? Розкажи, в чому ця загроза? І як уникнути забруднення ґрунту?
Ну а зараз пограємо у гру «Правда чи неправда». Я буду говорити твердження. Якщо воно правдиве, ви кажете «правда». Якщо ні, якщо воно хибне, тоді неправда. Отже, увага! Ґрунт – це верхній родючий шар землі. У ґрунті ростуть рослини. Птахи живуть у ґрунті. Чим менше в ґрунті перегною, тим вищий урожай. У ґрунті немає води та повітря. Всі люди повинні берегти ґрунт. Сподіваюсь, ви розібралися, де була правда, де неправда. А чи знаєте ви про роль дощових черв'яків? Здавалося б, така бридка істота. А роль дощових черв'яків у ґрунті дуже велика. Вони проривають ходи, розм'якшуючи, розпушуючи ґрунт. Тоді до нього краще проникають вода, <coughs> пробачте, та повітря. Зробимо висновок з нашого уроку. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини й мешкають різні організми. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря. Запам'ятаємо, що Україна багата на родючі ґрунти. Вони потребують охорони. Ну а зараз прочитай прислів'я та спробуй пояснити його значення. Земля – тарілка. Що покладеш, те й візьмеш. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступних зустрічей. На все добре!